Хмельницький. Через те, що я не поставив кросовки в хаті, а поставив на вулиці, я тепер йду в шльопках, а кроси мої мокрі. Це хреново, оскільки погода тепер хмурна і сушитися вони будуть хрен зна як, плюс я йду в шльопках. У мене є запасні кроси в сумці, але вони на самому дні. І доставати їх зараз все це переривати, в мене нема часу. Одразу як тут заїхав, був дощ. По дорозі, поки йшов, впав один раз, дощ змок триндець. Ну що, тепер я у Хмельницькому. Більш таке тут зрозуміле місто, маленький такий вокзальчик невеличкий. А поки що я топаю в центр, а далі. А далі пустюсь в готель, хостел. Сподіваюсь, нормальний буде. Дощ почався ще коли я був у потязі. Вокзал був не так далеко, але не так уже і близько, за півгодинки до центру. Пам'ятник «Вічний вогонь». Квартиру знімати мені більше не захотілося, оскільки хватило Вінниці, дякую. Тож я вирішив зняти хостел. Десята ранку, заселення в хостел, в принципі, із другої, але постараюсь зараз щось зробити, щоб цю сумку залишити. Боже, як же тут гарно. Я розложив речі перший раз. Перший раз розложив свої речі. Нормально, я подивився, що в мене є. Dream Hostel – це просто найкращий хостел, <laughs> який я коли-небудь бачив. Там все так класно. Розміщені правила е, поведінки, розміщені правила поведінки відвідувачів. Е, без алкоголю, без тютюну, без матів після двадцять третьої. Набагато краще, ніж було в попередньому моєму хостелі. Тож, заїхав я ще о десятій ранку і пішов гуляти містом. Я сходив в душ, зробив вправи на дикцію і тепер іду шукати, що можна похавати. Як завжди, зайшов одразу в сільпо, щоб щось перекусити. Походив трохи далі від центру. Там такі, до речі, гарні краєвиди. Таке перехрестя доріг велике є. Боже, я не розумію. Як тут вони їздять, не розумію. Я пішов у центр. Статуя Богдана Хмельницького, парк. Який же гарний цей парк Чекмана, йо-майо. І тут збоку річка, набережна, боже, краса. Дуже гарний, з колесом огляду, на якому ніфіга не видно. Чим патрі вид відкривається на, на Хмельницьке. Чи що це за місто? Клас. До речі, їздив міським транспортом. У Хмельницькому він зручний. Недорогий, коштує дев'ять гривень. Довбаний знак Хмельницького так і не знайшов.
Я обійшов дві сторони, і Тернопільську, і ще одну Тернопільську, і там нема ні хрена. Блін, зря тільки з'їздив. Увечері я просто сидів серед центру і слухав музику, і дивився в небо. Це так прикольно було відчувати. Е, знову ж таки, коли тобі нікуди не треба, коли ти нічим не зайнятий, ти просто сидиш і, і дивишся, слухаєш музику. Потім почався великий дощ. Дощ хреначить просто. І я пішов в магазин купити собі вечерю і йшов під тим дощем. Мене було все мокре. Кросовки, шорти, футболка. Я все поправ, але тепер є проблема. Я не можу досушити одяг.
У мене тут є ніфіга собі який світ. От тільки що поїв, ай-яй-яй, не зняв я вайб на кухні, бо телефон був розряджений, але нічого. І буду монтувати відео.
В загальному Хмельницький мені сподобався. Е, для життя в ньому м- чудове, зручне місто. Е, все близько, сільпо, А Т Б, ну і навіть є Таврія Б, що мене здивувало. Це класний магазин.
З таким от видом на місто почитаю я Івана Котляревського.
Невеличке, але вайбове і прекрасне місто.